Команда DRED вітає всіх відповідальних власників. Сьогодні ми поговоримо про специфіку та виховання маленьких цуценят малінуа. Ви побачите, як вони тренуються, наскільки вони виросли і які вже мають результати. Знайомтесь, це наш зелений цуцик. Зелений ми його називаємо через те, що в нього зелений ошейничок. Їм уже завтра виповнюється два місяці. І це кожна собака має успіхи в своїх командах. Наприклад, от зелений вже навчився лягати, виконувати команду лежати, лежати в мішені, так? Ну, йди сюди, давай покажемо. Як ти вмієш гарно лягати, давай. Думай. Давай, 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 давай. От так, хорошо. Добре, давай ще раз. Голосових команд ми поки що не, дає, не додаємо. Давай, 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 давай. Так, молодець. Супер. Привчаємо правильно їсти з руки ласощі, виконувати команди в мішені та наведенні. Сідай. Да, молодець. Супер. І привчаємо до маркеру. Також він гарно займає позицію фронтальну. Так. Супер. Молодець. І розуміє, що треба заходити на фліп. І фіксуватися, так? Також гарненько ходить в мішенці за рукою. Так, молодець. І усадка при зупинці. І потроху розуміє, що таке витримка. Звісно, витримка йому дається важко, тому що в нього занадто енергійне тіло. Так, каже, дуже енергійний взагалі. І витримка в нього вже присутня. Не супер, але він молодець. Тому що він дуже енергійний хлопець і йому дуже важко сидіти на одному місці. Молодець. І, до речі, він розуміє жест на підзив. Спокійно. Ми працюємо при подразниках, тут постійно хтось ходить. Давай. Та, браво! А це наш червоний цуцик, як розумієте, знову ж від кольору ошейника. Імен ми поки що їм не давали, тільки одному. Так, і, до речі, теж через його нашийник, в нього одного нашийник від Тріксі, тому його звуть Тріксі. Так. Що вміє наша червона дівчинка? Вона дуже гарно виконує команду тач на різні предмети. Вміє гарно заходити так, на різні команди, як фліп. Трошки важко їй дається правильно їсти смаколики. Любить кусати за руки, але ми над цим так само працюємо. Так само гарно займає фронтальну позицію. Виконує прям чудовий так захід на фліп. І вчиться так само лягати в мішенці. Давай, давай, думай, давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Да, молодець. Давай, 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 давай. Yes! Браво, супер. Ми якраз зараз на тому етапі, коли вона починає максимально багато думати для того, щоб лягти. І працюємо над тим, щоб вона не вставала.
Ось. Супер. Давай. Так. І пішли. І так само гарненько ходимо як в мішені, так і в наведенні. Добре. Супер. Давай. Чудово. Привчаємо собак до різних трюків, такі як крутись, вертись, це допомагає їх моториці. Так, оп. Та ти що, брав? Да, молодець. Хочу показати, на чому ми займаємося. Ми займаємося не яловичині. Це звичайна варена яловичина. Вона розсипається, спеціально відварюємо так, щоб вона сипалась і собаки могли відгризати собі потрошку, для того, щоб краще ходити в наведенні. Наші собачки вже виросли, в них вже була перша вакцинація, і сьогодні ввечері їм зроблять вже їх другу вакцину. Зовсім скоро вони будуть готові їхати по своїм домам. А це наш учень Тріксі. Самий неспокійний хлопець, самий активний. Деколи шутим, що в нього мотивація не до їжі, не до іграшок, а для того, щоб десь нашкодити і щось зробити. Але він так само гарно працює за їжу. Так. Молодець, супер! Чудово розуміє позиції, що потрібно знаходитися біля лівої ноги, перед нами фронтальні позиції. Чш, спокійно. Але активність його просто неймовірна. Да, браво! Ай, супер! Так, молодець! Ай, молодець, супер собака! Так. Молодець, браво! Давай ляжем. Давай, давай, давай. Молодець, супер! Браво! Сідаємо. Так. І встаємо. Молодець. Розумник. Крик. Та, браво, супер! Чудово. Давай, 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 давай. Браво. І так само з витримкою. Команд ми ніяких не даємо. Мову навчання можуть обирати самостійно власники. Просто привчаємо до того, щоб собака вміла по жестам виконувати деякі навички. Так, супер! Дякую, що подивились це відео. Якщо хочете побачити більше наших цуценят, пишіть про це в коментарях та підписуйтесь на наші канали.